Вітаю всіх! Хочу подивитись тепер питання знову Дніпропетровської області. Чи дійсно вже пора будувати конкретну лінію оборони Дніпропетровської області? Чи дійсно вже пора будувати фортифікації лінії оборони Дніпропетровської області? Як заклики роблять, як нагнітають? Чи дійсно вже пора це робити? Давайте подивимось. Воно повинно бути. Одні пентаклі. Тобто вивчення ситуації повинно бути, підхід. Який до цього? Вони повинні бути. Що мені сказати? З урахуванням тієї ситуації, яка складається на фронті, вони просто повинні бути. Кінцевий результат. Шістка кубків, дежавю, враховувати досвід. Четвірка кубків — це як застій, зупинка, роздуми. Що тут думати? Багато емоцій, багато всього. Колесо долі. Це кармічна карта і все по колу. У нас йде все по колу. З цими фортифікаціями, може, досить. Харківська область не показала результат. У мене нема ще каліка. У мене слів нема. Фортифікації повинні бути. Все одно. Як так не крути, вони повинні бути, зрозумійте це. Так, добре. Дніпропетровська область залишиться без бойових дій зі сторони Донецької області. Дніпропетровська область залишиться без бойових дій зі сторони Донецької області. Давайте подивимось. Так або ні? Залишиться паж мечів. Це так. Відповідь так, залишиться без бойових дій. Буде зупинка в Донецькій області. Четвірка кубків. Ось вам зупинка ця. Вона буде, не буде. Україна, так. Україна накопичує там захист все одно. Готується на довгострокову оборону і також свої маніпулятивні дії цікаві робить. І захист. Захист. Летітиме добре. Обстріли. Обстріли будуть. Посилення обстрілів буде. Саме обстрілів, щоб ви розуміли. Не наземна операція, а вісімка жезлів — це обстріли. Будьте готові до кабів, до всього гімна цього, тому що вони летять далеко.
Як порада, слідкуйте за новинами в Харківській області, куди летять ці каби. Вже більше 100 кілометрів вони летять. Це не казки, це реальність. І я Запоріжжю казала, і вам кажу, просто КАБ — це дешева ракета. Вона робиться дешевою ракетою і довго летить. І її можна відслідкувати, де вона летить, навіть з нашими харківськими кілометрами, де нічого не видно. Ось в чому питання. Збити реально. Чому не збивають? Питання не до нас.